Христос народився. Кажуть в народі, що свят забагато не буває, правда? Це завжди прекрасно, це завжди добре і дуже важко або неохотно повертатися і втягуватися в трудовий тиждень. Ось. І, але поки що, коли дивитися на місто, на магазини, супермаркети, на будинки, все виглядає святково, казково, ось, і захоплено. Але знаєте, мене вразили деякі речі, про які б я хотів з вами сьогодні і порозмовляти. Буквально вчора, коли я слухав одне радіо, довший час був в машині, ось, і цілу годину там велася розмова, скільки коштував різдвяний стіл. Ну і багато людей дозвонювалося і намагалися, як би сказати, кожен свою позицію, кожен свою версію, що подорожало і так далі, і тому подібного. І одна жіночка з дозвонювачів каже: люди, та ми за тими, за тею вартістю різдвяного стола забули найголовніше, що ми святкуємо народження Ісуса. І каже, Христос народився. І ведучий каже: добрий день, добрий день, ми вас чуємо. Ось. І знаєте, воно мене вразило до певної міри. І тоді, коли ми пару тижнів назад е- через Нову Надію і співпрацею з іншою організацією розвозили сиротам взуття всієї області, ось робили такі подарки. І знаєте, я намагався вітати з наступаючими святами, з дві тисячі чотирнадцятим роком, який наступає, і задавав запитання, чи ви знаєте причину, чому ми святкуємо саме дві тисячі чотирнадцятий рік? І сумно було, коли зал, наприклад, двісті людей, і тільки один мужчина підняв руку і сказав: ну, народження Ісуса Христа. В основному, ви такі, коли ми дивимося, я кажу, на супермаркети, магазини, дома і так далі, видимість є. Але суті часто люди не знають. Навіть не знають причину, що відлік дві тисячі чотирнадцятого року це саме від того, що Ісус прийшов на цю землю. Чому Він прийшов? Для чого Він прийшов? І це сумно, брати і сестри. І тому я хочу, щоб ми прочитали сьогодні одну історію, яку, яка відбувалася на Гадаринській землі. Ось, і я думаю, що вона буде дуже хорошою повчальною історією. А хто саме має піти і сказати тим людям, які довкола нас, які, може, рядом по сусідству, дальше, ближче, в нашому місті, хто має сказати їм про подію і що ми саме святкуємо? Прошу відкрити Євангелію Марка, Ось, п'ятий розділ із першого по двадцятий вірш читаю. Євангелія Святого Марка, п'ятий розділ з першого по двадцятий вірш. Вони переплили на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов із човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами, кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в гробах кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він, цебто Ісус, говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини», Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон. Моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх із цієї околиці. Паслася ж там на горі велике стадо свиней. І попросили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо дві тисячі з кручі в море та втопилось, втопилося в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах, і люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнутий і при своєму розумі, і вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли сів, він сів у човен, то просив його біснуватий, щоб бути йому з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. Ось така історія. Ось, і я би хотів нашу увагу загострити на дев'ятнадцятому і двадцятому вірші.
де Ісус дає повеління тому чоловіку, якого ісцілив, якого звільнив від нечистих духів, дві речі. Іди і сповісти. Іди і сповісти. Кому? Свому дому і своїм ближнім. Знаєте, бажання в того чоловіка було хороше – бути з Ісусом. вісімнадцятий вірш ми читаємо, так? Він хотів бути з Ісусом. В присутності учнів, в присутності, в зібранні учнів, в присутності Ісуса, знаєте, це завжди приємно. Так як ми зараз зібралися, правда? Це завжди приємно, це завжди радісно і це завжди хочеться перебувати в таких обставинах, в такій атмосфері. Але що Ісус каже? Не дозволив йому йти з собою, але іди і сповісти своїм ближнім, ось і своєму дому. Знаєте, коли починаєш включати логіку, те, що часто робимо ми, то зразу якби виникає питання, а чому я? Або, ну хто я такий? Добре, якщо подивитися на учнів в тій ситуації, так? Вони з Ісусом, вони мають вже певну освіту, вони вже мають якийсь духовний рівень, вони мають вже що сказати. Але хто такий я? І чому я мав би це робити? Друге, а який мій статус в суспільстві? Як мене знають люди? Чому вони би мали мене послухати про те, щоб я ішов їм щось говорив і переконував? Є люди вагомі, здібніші, скажімо, визнані, талановиті. Коли взяти іншу сторону, кому іти сповіщати? Люди, які ми читаємо тут в додатку написано, що десятимістя союз міст на схід від Йордану, це на цій території проживало переважно неєврейське населення, тобто десь люди ідолопоклонники. То чому я повинен йти до тих людей, які мають десь свої переконання, якусь свою уяву про Бога, іти сповіщати їм про те, що зробив Ісус? Інша, інша сторона, якщо можна подивитися, люди до певної міри, ну, шанують матеріальні цінності, так? Бо для них свині, які були втрачені, були важливіше те, що вони бачили свого, скажімо, односельчанина чи жителя міста. І з цієї причини вони вирішили попросити, щоб Ісус пішов. Чому я повинен йти до тих людей?
Але що? Заповідь Ісуса або е, доручення Ісуса було яке? Іди і сповісти. І неважливо, хто ти, неважливо, хто ті люди, до яких ти посланий, так? До яких ти йдеш. Але, але важливо, що саме той, а саме Ісус Христос, Месія, який доручає тобі цю справу. Іди і сповісти. А для цього, як бачимо, щоб сповістити, що саме для тебе зробив Господь, так? Не потрібно спеціальної духовної освіти, не потрібно, можливо, особливого таланту, особливих здібностей. І знаєте, я згадую одну сестру, яка відійшла у вічність, а це сестра Конюхова. Я думаю, що багато з вас пам'ятає її. тридцять відсотків в неї зір був отільки одного ока. Вона багато, багато робила милосердя для багатьох людей, які жили довкола неї і які оточували її. Тому що шила там пухові одіяла і так далі. І при тому вона говорила прості речі, завжди заявляла, свідчила, що Господь зробив для неї, будучи вже бабусею старенькою. І одного разу, коли у нас було хрещення, із тринадцяти, які хрестилися, одинадцять, коли їх запитали, хто вам засвідчив перший про Ісуса? Вони сказали, ну, оця бабуся Конюхова. одинадцять із тринадцяти, які хрестилися, бо двоє були діти віруючих батьків. Виявляється, можливо, брати і сестри, проста річ, так? Піти і сказати те, що зробив саме для тебе Ісус. Виявляється, що ця місія доступна кожному з нас. Зрозуміло, якщо ми будемо чекати «приходьте», воно дещо міняє, так? Ситуацію і логіку речей. Але Ісус сказав, іди і сповісти. Прості речі. Тож пішов він, двадцятий вірш написано, та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. І всі дивувалися. Тобто прості речі проголошував чоловік. Ходить, проповідує, ходить, проповідує. Здавалося б, а де ж результати? Ну, проповідує і так далі, і тому подібне. А де оці очікувані результати, коли нам хочеться, ну, щоб зразу люди прибігли і так далі, і тому подібне. Давайте прочитаємо шостий розділ, шостий розділ, з п'ятдесят третього по п'ятдесят шостий вірш.
Коли Ісус вдруге перепливає е, Генесарецьке озеро і знову приходить в Гадаринську землю, так? І перепливши, вони прибули до Генесарецької землі й причалили. І коли вони вийшли з човна, люди відразу, впізнавши його, обігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих скрізь, де б він не з'являвся. І куди б він не ходив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнувся, а ті, хто торкалися до нього, зцілялися. Ось вам результат простого євангелиста, так? Прості речі. Людина пішла і сказала те, що зробив для нього Господь. І я думаю, що це можливо, напевно, що для кожного з нас, правда? Ну, можливо, ви скажете, ну, знаєш, брате, це така особлива історія, особлива ситуація. Ця, ця людина, ну, в особливо складних умовах жила, так? І тут такий контраст, ясне діло, що він мав що сказати. Але давайте візьмемо другу подію або історію, або особу, яка зустрічається з Ісусом, це Самарянка, так? Жінка з Самарії. Там не можна побачити якоїсь особливості вже або контрасту, так? Вона прийшла, почула, задавала запитання. Ось. І тоді, коли вона зрозуміла, з ким, хто перед нею, і увірувала, то що вона зробила? Залишила, написано, своє відро, пішла до міста і каже людям, робила те саме. Пішла і сказала, про що говорила? Там, до речі, Ісус, вона запитала, запитувала Ісуса, де нам поклонятися, на якому місці. До певної міри вона вже мала де, дещо якийсь запас, правда? Духовної освіти. І вона не прийшла е, в місто і сказала, люди, ви неправильно поклоняєтеся, ми неправильно поклоняємося, це вже не на цій горі, де Яків казав, і не в Єрусалимі, бо я тільки що зустрічала Месію. А про що вона говорила? Він мені сказав все. Ті речі, які торкалися його життя. І воно настільки зацепило жителів міста, так? Що вони масово прибігли до Ісуса. І що кажуть? Та тепер вже не по твоїх словах. Ми вже самі побачили і увірували, що Він Месія, що Він Христос Господь. Перед тим було дванадцять апостолів у місті. Перед тим, поки Ісус розмовляв з жінкою. Пам'ятаєте, так?
Вони навіть не вважали за потрібне щось тим людям говорити. Якби упереджене ставлення, ми часто, знаєте, якби через свою логіку думаємо, ну цьому вартує чоловікові сказати, так? А це я так бачу, що це вже не вартує говорити, бо це буде трата часу. Ось, ну я не хочу виступати з суддєю, але сам факт. Було дванадцять апостолів, однако що? Вони купили хліба, повернулися до Ісуса, і ніхто не прийшов. Але жінка, яка не є учнем Ісуса, так? Не була ученицею Ісуса, яка не мала грамоти чи духовної освіти, сказала прості речі. Ідіть і подивіться, бо Він мені. Що найбільше торкає людей, коли ми хочемо повчати когось? Ні. Коли ми розказуємо про те, як Господь наше життя змінив. Я думаю, що ось цього якраз не достає нашому суспільству, щоб вони побачили Ісуса, який діє або який міняє наше життя. Бо кожна людина має потребу, коли дивитися на ті міста, де люди масово виходили, тому що вони мали потребу в Ісусі. Я думаю, на сьогоднішній день, брати і сестри, ситуація не змінилася. Аж настільки або докорінно. Вона такою ж самою. Люди сьогоднішнього часу мають потребу. І сьогодні е, для нас, для віруючих людей, Ісус доручає місію. Просту, зрозумілу і можливу для виконання. І моє побажання, щоб у дві тисячі чотирнадцятому році, який зараз почався, щоб ми взяли це як заклик Ісуса. Іди і сповісти, що ми пішли до свого дому, до своїх ближніх, до міста, в якому ми живемо, і що сповістили? Що зробив для нас Господь? Щоб тоді, коли Господь повернеться, а Він сказав, я скоро прийду, щоб не тільки ми вийшли на зустріч, але багато-багато спасених людей Господом Ісусом вийшли зустріч, Йому на зустріч зустрічати Його, щоб проводити з Ним вічність. Амінь.
Амінь.